Уночі росіяни масово атакували Одесу дронами. Місто буквально палало. Рятувальникам довелося ліквідувати з десяток пожеж. Один з дронів, зокрема, влучив у багатоповерхівку. Відомо про загиблого та постраждалих. Більше про наслідки атаки розпитаємо нашу кореспондентку Ольгу Дунську. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, розповідай, яка ситуація у місті і чи відомо тобі, в якому стані постраждалі.
Вітаю, Ігорю. Справді, вчора була доволі масована атака. Більше як півтора десятки дронів заходили на Одесу з різних сторін, атакували. Було чутно вибухи у кількох районах міста, після чого зайнялися великі пожежі. Пропоную послухати.
Горіли два легкових автомобіля, газова труба, пошкоджено дах та обладнання на даху 24-поверхового житлового будинку. Також пошкоджено фітнес-клуб. Попри проведення реанімаційних заходів, на жаль, 36-річного чоловіка не вдалося врятувати, він помер.
Станом на зараз в Одесі внаслідок нічної атаки без опалення перебуває щонайменше 200 родин. Варто зазначити, що на вулиці зараз температура -6. Утім, попередньо обіцяють все ж таки спробувати полагодити та повернути в домівки опалення вже найближчим часом. Ну і за інформацією повітряного командування «Південь», нашим силам ППО вночі вдалося знешкодити 12 ворожих дронів на півдні. Студія.
Дякую, Олю. Ольга Дунська з Одеси про наслідки дронової атаки по місту.